Математика, урок 9, частина 3. Тема уроку – нумерація круглих чотирицифрових чисел. Одиниці вимірювання довжини, задачі на спільну роботу. Попрацюємо з вами із таблицею круглих чисел від 1510 до 2000. Прочитайте у таблиці числа від 1910 до 2000 у прямому порядку. Обведіть у таблиці числа, у яких цифра сотень на 5 більше від цифри десятків. Обведіть у таблиці числа, у яких цифра сотень на 5 більша від цифри десятків. Так, це в нас числа 1610, 1720, 1830, 1940. Скільки круглих чисел у натуральному ряді між числами 1660 і 1760? Запишіть і назвіть їх. Так, це числа 1670, 1680, 1690, 1700, 1710, 1720, 1730, 1740, 1750. Скільки круглих чисел? Так, 9 круглих чисел. Підкресліть у записаних числах цифру розряду сотень. Так, у перших трьох числах це цифра 6, а у інших цифра 7. А цифру розряду десятків обведіть. Так, 7 десятків, 8 десятків, 9 десятків, 0 десятків, 1 десяток, 2 десятки, 3 десятки, 4 десятки, 5 десятків. Пригадаймо та прочитаємо навчальну одиницю. Числа можна розташувати в порядку зростання або спадання. Числа розташовані в порядку спадання, якщо кожне наступне число менше за попереднє. Наприклад, 1210, 1160, 1120, 1100. Відкрийте робочий зошит, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, завдання 4. У підручнику поділіть на класи і прочитайте числа. Так, 1300, 1910, 1002, 1980. В робочому зошиті обведіть у записаних числах цифри розряду сотень.
І підкресліть найбільше число. Перевіримо з вами. Отже, в першому числі 1980 9 сотень, у другому 1910 9 сотень, у третьому 1300 3 сотні і четверте 1002 0 сотень. Поки що закриваємо свої робочі зошитки, повертаємося до роботи у підручнику на 43-й сторіночці. Допоможіть торнадо виконати віднімання іменованих чисел. Перед тим, як ми з вами виконаємо віднімання іменованих чисел, пригадаємо співвідношення між одиницями вимірювання довжини. Отже, в одному дециметрі в нас так, 10 сантиметрів. Приклад А розв'яжемо з вами разом, приклад Б і В розв'яжете самостійно. Отже, від 4 дециметрів 2 сантиметрів ми віднімемо 3 сантиметри. Запишемо першим способом у стовпчик. Обов'язково пишемо сантиметри під сантиметрами, дециметри під дециметрами. Починаємо віднімати від 2 сантиметрів, ми не можемо відняти 3 сантиметри. Тому ми від 4 дециметрів беремо 1 дециметр і перетворюємо у сантиметри. 1 дециметр – це 10 сантиметрів. У нас залишається тут 3 дециметри, а тут уже в нас 12 сантиметрів. А 12 сантиметрів відняти 3 сантиметри – це буде 9 сантиметрів. І у дециметрах 3 дециметри. Результат 3 дециметри – 9 сантиметрів. Поставте відео на паузу і виконайте обчислення наступних прикладів. Перевіримо з вами. Від 9 дециметрів 3 сантиметрів відняти 4 сантиметри дорівнює 8 дециметрів 9 сантиметрів. В. Від 7 дециметрів 8 сантиметрів ми з вами віднімемо 9 сантиметрів і отримаємо у результаті 6 дециметрів 9 сантиметрів. Чудово! Пригадаємо з вами на сторіночці 44 алгоритм письмового множення двоцифрового числа на одноцифрове. Запиши другий множник під першим так, щоб одиниці другого множника були під одиницями першого множника. Постав знак множення на лінії між першим і другим множниками. Замість знака дорівнює під другим множником постав риску.
Виконай множення. Спочатку помнож другий множник на одиниці першого множника. Міркуємо так. 8 множимо на 2, отримаємо 16. 6 одиниць пишемо під одиницями, а один десяток запам'ятовуємо і, щоб не забути, ставимо одиничку над розрядом десятків. Помнож другий множник на десятки першого множника. Міркуємо так. 8 множимо на 7, отримуємо 56 і додаємо одиничку, яку ми запам'ятали. Отримуємо 57. Записуємо 57 у розрядах десятків і сотень. Отримуємо число 576. Спробуйте розв'язати приклади Незнайка. Розв'яжіть наведені вирази за алгоритмом, який ми з вами прочитали. 64 помножити на 5, 83 помножити на 2, 22 помножити на 7 та 45 помножити на 3. Пам'ятайте, записуємо ми з вами чітко. Одиниці під одиницями, десятки під десятками. Зробимо з вами приклад А. 64 помножити на 5. 64 ми множимо на 5 і дивимося, що 5 у нас одиниць записано під одиницями. Замість дорівнює ставляємо рисочку і починаємо множити. 5 множимо на 4 – це буде 20. 0 ми пишемо в розряді одиниць, а 2 десятки ми запам'ятовуємо і надписуємо над розрядом десятків. 5 помножити на 6. Це в нас буде 300, та ще, це в нас буде 30, та ще 2, які ми запам'ятали. 32. І запишемо з вами результат 320. Поставте відео на паузу і за таким самим алгоритмом спробуйте виконати обчислення наступних виразів. Давайте з вами перевіримо. 83 помножити на 2, у результаті ми отримаємо з вами 166. 22 помножити на 7. Перевіряємо, чи правильно ви записали. У результаті ми з вами отримаємо 154. І 45 помножити на 3. У результаті ми з вами отримуємо 135. Якщо правильно ви виконали ці приклади, поставте біля цих прикладів плюсики. Відкриваємо з вами робочі зошити. Запишіть рівняння 8.
За необхідності, якщо ви забулися, як розв'язуються рівняння в дужках, можете відкрити 19-ту сторіночку та прочитати алгоритм розв'язання рівняння. Отже, розв'яжемо з вами перше рівняння. 1000 додати у дужках 6800 відняти х дорівнює 3920. Невідоме у дужках ми залишаємо у лівій частиночці. 6800 відняти х дорівнює. А тепер дивимося, що потрібно зробити, щоб знайти невідомий доданок. Так, від суми відняти відомий доданок. І ми з вами записуємо 6800 відняти х дорівнює 3920 відняти 1000. 6800 відняти х ми переписуємо знову без зміни, а результат уже обчислюємо. Який буде результат? Так, 2920. А тепер у нас саме звичайне рівняння. Що потрібно зробити, щоб знайти ось цей невідомий компонент? Як він називається? Так, це від'ємник. Що потрібно зробити, щоб знайти невідомий від'ємник? Так, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Запишемо з вами х дорівнює від 6800 ми віднімемо 2920. І в результаті ми з вами отримаємо 3880. Зробіть перевірку. Перевіряємо. Ми перевірку з вами переписуємо повністю без зміни, саме рівняння переписуємо без зміни, але замість х в нас число, яке вийшло 3880. Тепер ми виконуємо обчислення у в лівій частиночці рівняння. 1000 в нас залишається без зміни, а в дужках у нас буде? Так, в дужках буде 2920. Отже, 1000 додати 2920 дорівнює 3920. А 1000 додати 2920 – це буде 3920. Отже, рівняння ми з вами розв'язали правильно. Спробуємо з вами розв'язати наступне рівняння, коли в нас є дія множення і ділення. Початок ми з вами почнемо розв'язувати це рівняння, а потім ви дорозв'язуєте, і ми перевіримо. Запишемо саме рівняння. Знову ж таки, нагадую, що ми у дужках, те, що в нас невідоме, залишаємо у лівій частиночці, а в правій нам потрібно виконати якусь дію. Отже, якесь число ми поділимо на 7 і в результаті отримаємо 200. Тобто ділене, дільник, частка. Що потрібно зробити, щоб знайти невідоме ділене?
Так, потрібно частку помножити на дільник. І запишемо з вами наступне. 2460 відняти х без зміни, а задорівнює 200 помножити на 7. Знову ж таки, ліву частиночку ми переписуємо без зміни. 2460 відняти х дорівнює. І виконуємо дію 200 помножити на 7. Так, це буде 1400. А тепер поставте відео на паузу, дорозв'язуйте це рівняння і виконайте перевірку. Перевіримо. Х дорівнює від 2460 ми віднімемо 1400 і х дорівнює 1060. Перевірка. Рівняння ми переписуємо без зміни, замість х ставляємо 1060. Отже, виконуємо дії. Перше в дужках. Від 2460 відняти 1060, це буде в нас 1400. 1400 поділити на 7, це в нас буде 200, так, 200 дорівнює 200. Отже, рівняння ми з вами розв'язали правильно. Закриваємо робочі зошитки. Сторіночка у нас 45. Пригадаємо з вами задачі, які ми почали вивчати на попередньому уроці математики. Це задачі на спільну роботу. Так, прочитаємо навчальну одиницю. Задачі, запитання яких містять слова «працюючи разом», «зробили разом», є задачами на спільну роботу. Умову до цих задач записую так. Наприклад, майстер за один день 5 деталей, учень за один день 4 деталі. І скільки ж деталей вони виготовлять разом за 8 днів. Разом показує в нас тут фігурна дужечка. Розв'яжемо з вами задачу на спільну роботу із поясненням двома способами і запишемо вирази до задачі. Прослухайте умову задачі. Тато за день пофарбував 5 метрів паркану, а його старший син – 4 метри. Скільки метрів паркану вони пофарбують разом за 3 дні? Запишемо з вами умову до задачі. Відомо, що тато за день пофарбував 5 метрів паркану. Так ми і запишемо: тато за один день 5 метрів. Що відомо про сина?
Так, що він за один день пофарбував 4 метри. Запишемо: син за один день 4 метри. Запитання, скільки метрів паркану вони пофарбують разом за 3 дні? Разом у нас це фігурна дужечка, яка показує, що разом саме потрібно знайти. І знак питання метрів за 3 дні. Розв'язання. Розв'язуємо задачу першим способом. Отже, перший спосіб. В першій дії ми дізнаємося, скільки ж тато і син за один день разом пофарбують метрів паркану. Так, ми до 5 додамо 4 і отримаємо 9 метрів. Запишемо з вами пояснення: фарбують разом за один день. Коли нам відомо, що 9 метрів паркану вони фарбують разом за один день, то ми можемо дізнатися, скільки метрів паркану вони пофарбують разом за 3 дні. Так, ми 9 помножимо на 3 і отримаємо 27 метрів. Так. Запишемо з вами вираз до задачі. Вираз ми пишемо з вами по відомих даних та по останній дії. Так, замість 9 ми пишемо 5 додати 4 і пишемо це у дужки, адже це в нас перша дія. І помножити на 3. Запишемо з вами розв'язання цієї задачі другим способом. Отже, другий спосіб першої дії нам потрібно дізнатися, скільки тато пофарбує паркану, метрів паркану за 3 дні. Потім скільки син пофарбує метрів паркану за 3 дні. І потім скільки ж вони разом пофарбують. Так, перша дія, ми 5 помножимо на 3 і отримаємо 15 метрів. Пофарбує тато за 3 дні. В другій дії ми дізнаємося, скільки пофарбує син за 3 дні. Так, це 4 помножити на 3 буде 12 метрів. І у третій дії ми дізнаємося, скільки разом метрів паркану вони пофарбують за 3 дні. До 15 додамо 12 і отримаємо 27 метрів. Запишемо з вами вираз до задачі. 15 – це результат першої дії. 5 помножити на 3. Отже, пишемо 5 помножити на 3, додати, переписуємо без зміни дію. А де ми взяли 12? Це 4 помножити на 3. Так. І запишіть відповідь. Так, скільки метрів паркану вони пофарбують разом за 3 дні? Так, 27 метрів паркану вони пофарбують за 3 дні разом.
Відкриємо робочі зошитки. Запишіть завдання 11. Виконуємо з вами завдання суперромбика. Прослухайте його. Периметр різностороннього трикутника дорівнює 30 см. Перша сторона 10 см, друга 10 см. Склади вираз для знаходження третьої сторони. Обчисли довжину третьої сторони, якщо D дорівнює 12 см. Отже, запишемо з вами, що нам відомо. Нам відомо, що периметр дорівнює 30 см. Перша сторона – це сторона А, 10 см, запишемо А дорівнює 10 см, а друга, позначимо її Б, дорівнює D сантиметрів, або ми знаємо, що D дорівнює 12 см, ми ось так з вами запишемо. І що нам потрібно знайти? Так, знайти довжину третьої сторони. Отже, третя сторона – це знак питання сантиметрів. Запишемо з вами розв'язання. Спочатку спробуємо скласти вираз для знаходження третьої сторони. Третя сторона – це в нас С. С дорівнює. Так, для того, щоб знайти третю сторону, нам потрібно від периметра відняти першу сторону і другу сторону. Запишемо з вами С дорівнює. Так, ми від 30 віднімемо суму двох сторін. 10 додати D. Запишемо з вами. А тепер, коли ми знаємо, що D дорівнює 12 см, ми можемо знайти довжину третьої сторони. Так, ми так само запишемо С дорівнює, але вже замість D ми поставимо 12 см. Це дорівнює від 30 відняти суму чисел 10 і 12. 10 додати 12 – це буде 22 см, а 30 відняти 22 см – це буде 8 сантиметрів. Так, яка довжина третьої сторони? Так, довжина третьої сторони 8 сантиметрів. Закриваємо свої робочі зошити. Сторіночка у нас 46. Ми з вами знаходимося на сторінці чемпіонів. Розв'яжіть задачі, спочатку прочитавши їхню умову і визначивши їхній вид. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. А тепер давайте перевіримо. Візьміть інший колір ручки, і якщо у вас правильно написане розв'язання, поставте плюсик. Неправильно – виправте і напишіть правильно.
Молодці! Чудова робота!